Зараз я дещо прочитаю, а може, до когось дійде те, що я прочитаю, і який натяк у цьому відео. Так, хочу прочитати присягу поліцейського. Зараз ми прочитаємо її текст, може, хтось комусь трошки це щось нагадає. Я, прізвище, ім'я по батькові, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Ну, маю надію, що хтось це почує, так, хто повинен це почути, і йому щось нагадає, може, десь якась совість зіграє, так, і ось ця присяга буде не простим набором слів, а дійсно як буде мати якийсь зміст, так, і втілюватись в житті.